Життя перемагає в Херсоні, незважаючи ні на що.
Люди – це місто. І місто без людей – це просто пустеля.
Українські території продовжують жити там, де є українська влада і де є українське місцеве самоврядування.
Якщо ти не лишишся живим, то немає значення, що і як буде.
І зараз в екстремальних умовах, в яких живе місто.
Питання безпекове – це є, напевно, ключове питання.
Тільки з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, як круто ми жили.
Зараз ми можемо побудувати навіть краще, ніж було у нас в двадцять другому році.
Херсонці себе реферують з Херсоном передусім, але не з тим старим радянським і російським, а з новим Херсоном.
Вони готові повертатися і відновлювати, коли це стане безпечно, тому що, як вони зазначають, це їхня рідна домівка.
Я впевнена в тому, що в Херсоні теж велике майбутнє.
Мы хотим жить в Херсоне. Херсон – это Украина.
Тут немає жодної людини, якій байдуже доля Херсона, і це дуже круто.
Вітаю від Фонду громади Херсона «Захист» всіх, хто сьогодні долучився до дуже важливої, цінної для нас розмови. Не може бути успішною громада, якщо в ній немає активних людей. Ви серед цих людей, і я вам дуже дякую за це.
Я бачу наше місто інакшим.
Я бачу Херсон містом, до якого мені хотітиметься їздити.
В якому більше не буде поняття, що ми не знаємо, коли буде остання маршрутка.
Звісно, хочеться, щоб воно було а, наповнене людьми, наповнено молоддю, дітьми.
Мені дуже хочеться, щоб це місто було, куди моя донька зможе повернутися, і де вона зможе продовжити навчання, де вона зможе обрати собі професію.
Я бачу Херсон містом, яке добре сполучене, містом, до якого легко добратися, містом,
в якому річка Дніпро – це є джерело життя.
Ну, я хочу, щоб з'явилося оце відчуття любові до міста від тих, хто зараз пригнічений в ньому, від тих, хто чекає на своє повернення.
В якому е, хочеться бути і звідки не хочеться їхати.
Я дуже сподіваюся, що всі наші напрацювання обов'язково втіляться в життя якнайшвидше.
Я впевнена, що так буде, і після перемоги наше місце буде кращим місцем в Україні.
Навіть найтемніші часи херсонці не здаються і борються за відродження нашого рідного краю.
Ми сьогодні не маємо втрачати час і хоча б п'ять-десять відсотків своєї енергії, своїх знань, свого робочого часу, вільного часу інвестувати от в ту мрію майбутнього, яку ми хочемо всі разом побачити і реалізувати.
І тут багато сьогодні херсонців скажуть, що ми в першу чергу готові перекваліфіковуватися для того, щоб працювати. І я тут чула, скільки людей бажають працювати.
Ми працюємо і ми віднаходимо якісь шляхи, шляхи вирішення. Так, війна, так, обстріли, але війна триває, а життя точиться.
Я щаслива, що в мене була можливість долучитися до обговорення питання майбутнього Херсону в рамках експертних дискусій.
Там було багато всього в цих підготовчих дискусіях. Була демографія, була політика, була безпека, були економічні питання.
Як на мене, важливо враховувати не просто все, як було, а спробувати робити краще, комфортніше, ефективніше.
Була присутня на всіх чотирьох зустрічах і хочу сказати, це було дивовижно. Утворилася команда, яка буде працювати над відновленням Херсону.
Багато було відгуків, і багато херсонців розуміють, що це дуже важливо думати про херсонське завтра. І ті, хто говорять, що це не на часі, їм я скажу, а коли буде на часі, ми будемо не готові. І тому працюємо на майбутнє Херсона.